Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні запрошую вас роздивитися зі мною новеньку лялечку, яка приїхала до мене із магазину Міккі Маус. Це лялечка Уэнсдэй, артикул 14834. Вона продається в звичайному пакетику, в трусиках. От. Це новинка 23-го року. От, дівчинка дуже гарна, дуже. В неї довгі коси, коси аж до колін. Ось такі. Волосся приємне, м'яке таке, і вона має чубчик. Чубчик зроблений, оця прошивка окремим рядом. От. Тому я гадаю, що цей чубчик можна буде добре вкласти, і він не буде так на дві сторони розділятися. От. І чубчик, бачите, зроблен така сучасна <laughs> стрижка, біля вух трошки довше, а над очами трошки коротше. Не рівно, ну, як завжди буває, да, отак рівно пострижуть чубчик, а тут так, трошки довше, трошки коротше, гарно. Так, волосся чорне, чорне, м'яке, дуже приємне. Проділ посередині і прошивка. Так, голова пофарбована в колір волосся. Ну, прошивка непогана. Мені здається, що ця зачіска розрахована на те, щоб ну, в лялечки були косички. Ось. Можливо, можна і розплести, і все буде добре. От, але, знаєте, коли ну, в лялечки якась, ну, іде зачіска така з фабрики, то, можливо, тут, ну, не буде така прошивка густа, як у лялечки, коли, ну, вона без якоїсь зачіски йде. <clears throat> Але волосся багато, отак береш косички, так, маєш такі. Так, що в нас ще? Очі. Дуже гарні очі. Дівчата, вони коричневого кольору, але вони не дуже темні, не такі, як у Ліу, прям чорні. Ні, тут світліший колір. І він такий холодний, не такий, як у Ліу. Ой, у Даші. У Даші такий бурштиновий відтінок. А тут такий холодний коричневий і, ну, дуже гарний. Вії в неї чорні. От, на щічках такий дуже ледь помітний рум'янець, губи рожеві, такі насичено рожеві. От, дівчинка така красива, <laughs> дуже красива.
От. Дівчинка в трусиках. От, мені здається, що багато дівчат таку лялечку схочуть собі придбати, бо це ж модний популярний серіал, і можна її вдягнути в те, що самі зшиєте або сплетете. От. Ну і така лялечка коштує трошки дешевше, ніж ляльки у коробках, тому я думаю, треба придивитися, якщо ви думали купувати чи ні, придивіться, можливо, ви більш рішуче поставитесь до цього питання. Так, ну що, я вам все показала. Так, тут у нас написано Паола Рейна і біля вушка, і на потилиці, ну, все як треба. От. Ну, все, дівчата, начебто все вам показала. Сподіваюсь, ви відвідаєте магазин Міккі Маус і зможете там собі підібрати щось до смаку. Там, до речі, зараз знижки на деякі позиції, так що завітайте. Ну, все, дівчата, дякую за те, що були зі мною. На все добре. А, ще хотіла вам що сказати. Напишіть мені у коментарях, яку лялечку ви б хотіли наступного разу побачити в огляді. От. Пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Попереду ще багато оглядів, багато ляльок, багато цікавого. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім до побачення!